Друзі, звісно, L R в першу чергу про гроші, але гроші які? Гроші на користі. І от тут е, розмова, бачите, о десятій вечора з моєю клієнткою, яка L R, як і я, користуємось вже четвертий рік. І от дивіться, вночі трапляється ситуація. Женя, help, малого болит и вздулся живот. Сколько нужно дать про дванадцять? Про дванадцять – це пробіотики, ну, хитрі, да, які саме з мікробіомом працюють. Що я відповідаю? Привіт, про дванадцять тільки одну, але я розумію, що пробіотики, вони в цьому плані не, ну, не єдине, що може допомогти. Тому я раджу про балансу дай п'ять штук. Пробаланс – це мінерали, які саме злужнюють, знімають певну кислотність, і якщо це отруєння, якщо щось, то воно дуже крутезно виводить інтоксикацію, да, якось абсорбує, і потім, ну, в мене багато випадків, да, коли саме вони можуть допомогти, тому я це і порадила. Ну, звісно, питання. Вместе можна з про дванадцять, минуту назад дала про дванадцять. Ну, я раджу завжди якось розподіляти, бо воно може якось не так, да? Але знову-таки визначити, чого болить і як болить, бо болі можуть бути різні, а може там щось таке серйозне. От і тому йде питання вияснення проблеми. Да, посередине живот, он прямо распух, ни с того ни с сего, ничего не ест сутки. І по своїм, за своїм досвідом я знаю, що, можливо, дитина, в неї хлопець років дванадцяти, десяти, можливо, десь побився, щось таке, там може бути внутрішня травма, і воно розпухло, може бути крововилив, да? Тобто, ну, ситуації ж різні бувають, через що може вздутись. Я рекомендую їхати до лікаря, так, щоб вони обстежили, що ж там таке. Ну і свій приклад надаю.
Дивись, Лєр, у мене, в мене було вздуття живота, да, в мене крововилив був у ну, порожнину черевну. З таким краще не, ну, не бавитись, да, і зразу їдьте до лікаря, можливо, там, ну, щось, щось таке важке, важливе, може десь щось хтось вдарив або десь впав, хлопці нічого ніколи не розкажуть. Тому візьми з собою пробаланс, в дорозі поп'єте і їдьте до лікаря.
Відповідно, паніка, бо вона знає краще ситуацію, що ж там. А, да, ну от ми вияснюємо, що до чого. Только к вечеру вздутие, нет аппетита с утра, наелся а, жвачек и а, будет наблюдать с утра. Ну и я объясняю, что, ну, мою точку зрения.
Ну, дивись, тут ти вже на свій, на свій розсуд, ти знаєш, що там, як, ти відчуваєш. А, знаю, що пробаланс круто працює. У мене, коли в мами було отруєння, а, гарбузом отруїлася, да, то я її заставила, вона там вплоть до того, що ну, втрачала свідомість. А, їй з одного разу дванадцять штук пробалансу, і через півгодини її попустило.
Тож, ну, ма- малий ще в тебе не занадто великий, да? От, тому спостерігай, дай п'ять або шість штучок, е, е, якщо нічого серйозного, да, нічого е, не ковтнув, е, так, щоб було запалення, загострення, нічого такого серйозного, тоді, ну, просто пробаланс, е, і можеш після пробалансу, там пройде годину-дві, е, алоє. Пробаланс, алоє чередувати, воно там очистить. Е, Головне, щоб він, ну, в- дійсно було без такого, знаєш, без серйозних наслідків. Отут е, добре поспостерігай, якщо що, тримай руку на пульсі і їдьте до лікаря.
Ну і, відповідно, на цьому ми попрощались, бо в неї знову-таки ця продукція є в наявності, не треба нікуди бігти, хіпішувати. Да? Тобто людина свідомо розуміє, що продукція LR, вона на всі випадки життя, які екстрені, ургентні можуть, можуть бути. А, ну і, відповідно, уточнення. Да? Чи може вона дати завтра з утра про дванадцять? Ну і я тут рекомендую, що краще один раз на день ввечері вона дається. І, відповідно, наступного дня я питаю зранку, як і що, бо це ж ситуація складна, да, вздуття, ну, що, що і як. Ну, от, <laughs> каже, що немного побаливает еще, но вздутие в два раза меньше, наблюдает пока, да, то есть мама приняла решение, э, зная подноготную ситуацию, да, что ничего сложного такого не было, наблюдать и, зная, что я заходила в сеть, смотрела, что она, э, ну, не спали и не ночью, то есть э, просте, простежували, да, як і що. І от сьогодні вже шостого числа, да, тобто <laughs> все обійшлось, в них все обійшлось, тепер е, вже ситуація е, в чоловіка, напевно, <laughs> щось знову таки не те поєднав в звичному харчуванні, а ми ж полюбляємо там, е, ну, щось, щось таке, да, смачненьке, але воно не зовсім поєднується. От, тепер е, все окей, рецепт людина знає і буде все окей. Тому от вам гроші, але гроші які? Гроші якісні, і коли ти можеш дійсно допомогти людині. Це про служіння, про служіння, але яке винагороджується.